Вітаю вас на моєму каналі Вікторія Півторак про в'язання та моїх улюбленців. Нещодавно я натрапила на каналах Раїси Березовської, Тетяни Клим та інших дівчаток майстринь українського контенту на відеозвіти до спільного проєкту «Тиждень визволення спиць». Мене дуже зацікавило. Я по посиланням пішла до організаторки проєкту Олени Буганової на її канал Elena Buganova Handmade і там передивилась відеозапрошення. Мене дуже зацікавили ці проєкти. І я вирішила долучитись до них. Приєднавшись до телеграм-каналу, я була вражена гостинністю та доброзичливою атмосферою, яка панує в телеграм-каналі. Познайомившись з дівчатками, я переглянула їх канали, де багато надихаючого та цікавого. Раніше мені здавалося, що в Україні дуже мало майстринь, які в'яжуть дійсно ексклюзивні речі. Мені здавалося, що більшість це бабусі, які в'яжуть шкарпетки зі старих светрів і продають їх за 15 гривень. Але була здивована. Наша Україна багата талановитими майстрами, не тільки в'язальницями, а взагалі хендмейду. Але, на жаль, у нас в країні вони недооцінені. Вони створюють вироби, які конкурентно спроможні на міжнародному рівні. Але, на жаль, є проблеми з просуванням українського контенту за межами України. Ну а тепер прошу подивитись, як пройшов мій перший тиждень визволення спиць та гачків.
Отож, перейдемо до моїх процесів, які я заявляла. Ну, як бачите, цей процес светр для донечки я не закінчила. У мене вийшов такий казус, що я переплутала зад з передом, коли поділила навпіл і робила розрізи, і перед зробила ззаду, зад зробила спереду. Так, нитка ось так от закручується полотно. Але коли я зразок прала, то все вирівнювалось. Сподіваюсь, і тут все вирівняється. Так ось, за цього мені прийшлось перев'язувати. Я закрила, а потім побачила. Не знаю, як так. Ну, в'язала в коридорі постійно. Нас останнім часом щось дуже люблять. Тому ось так. Светрик має бути не дуже довгий. Тут такі полоски, які мають смужки, які мають розправитися теж від прання. Ну, і це все має розправитися. Поки що так. Я звільнила спиці від тулуба, завершивши вив'язування тулуба. Тому в мене вони ніби звільнені, але тільки для того, щоб йти на відв'язування рукавів. Тому цей процес, на жаль, я не закінчила. Але завдяки цьому проекту я його значно просунула. Для мене був такий стимул не впасти лицем в болото, як би так. Наступний процес, який я заявляла, Це шкарпетки. Ну, тут теж я просунулась тільки на декілька рядів, які записала під час зйомки. Тому тут немає звільнення. Далі йде такий, ви бачите, спиці звільнені, але вони звільнені від того, що я зв'язала той рукавчик набором, але вони звільнилися для того, щоб їх набрати окремо, перерахувавши, і вже тоді дов'язати. І я сподіваюся, що в наступному тижні визволення спиць я все ж таки його дов'яжу. Воно в'яжеться на спицях номер 2, тому такими зубочистками, тому таке дуже повільне в'язання йде. Ниточка бавовняна, така тонесенька. Але коли я її в'язала вдвоє, то було дуже таке вже, ну, не зовсім літнє виходило полотно. Я хотіла не дуже товстеньку, тому в'яжу на двічці. Так, наступний це светрик для доці. Даже не буду розгортати, крім песика. Якби не песик, то я б його і не торкалась, так як я його залишила доволі близько, сподіваючись, все ж таки хоча б зшити бокові, ну, поєднати перед зі спинкою, бокові, верхні, плечові зшити, але не вийшло. Не вийшло. Так що ось так, це теж буде далі. І ось мій останній процес. Це єдиний процес, який таки я зробила до кінця, відстрочила, машинку звільнила, а ще місце, де лежало, то теж під руками завжди, щоб не залишити. Тому Хоч щось одне, але я зробила. І це завдяки цьому проєкту, тому що я би так не взялася би, не знайшла б час і знову відклала би на потім. А так трошки піднапряглась хоч з одним проєктом. Тому вдячна, що мене прийняли до того проєкту. Сподіваюся, що в майбутньому теж буду брати в ньому участь. Мені дуже сподобалось, це стимулює. В Телеграмі дуже приємна компанія, яка підбадьорює, підтримує. Особливо так показуючи свої закінчені роботи, це стимулює, що теж треба трошки піднапрягтися, а не в'язати 2-3 рядочки в день або відкласти шиття на потім. Тому дуже сподіваюся, що мене будуть приймати і на подалі в цей проєкт. Дякую Оленці Бугановій, вона дуже приємна жіночка, <laughs> одеситка. Ми майже тут поряд, тому вона, я думаю, в курсі, що в нас зараз відбувається і чому подеколи ввечері спокійно не пов'яжеш. От, тому дякую їй за гостинність, вона дуже приємна. От, тому на подальшому сподіваюся, що буду приймати участь у всіх проєктах. Ну, до нових зустрічей!